Персюня воду п'є. Купили йому корм Ренал вологий такий в пакетику Брід Кеа. Не хоче їсти. Дали йому, він не хоче їсти. Нюхає, запорпує, їсть сухий корм, а вологого не хоче їсти. Перебірливий став зовсім. А ще сьогодні замовляв через інтернет йому ж корм Ренал, а прийшов замість Ренала газ, щось там, ну, тип, для котів, що там проблеми з желудком. Щось там гастро, щось там. Хоча в накладних написано кругом Ренал. Притом на накладній Нової пошти Ренал написано, прям в Ренал написано корм. В накладній продавця написано Ренал. І продавець не бере трубки. Не знаємо, як його поміняти. Написали йому, але щось ні слуху, ні духу не відповідає. Да, Персюня, так що то замовили в іншого продавця, але напевно сьогодні виходний день, субота, то ще не відписалися. Напевне, хватить там ще на пару днів, якщо доведеться купити десь маленький. Через інтернет дешевше замовляти. Притом так солідно дешевше на 300 гривень, чим в магазині купувати. То побачимо. Будемо замовляти, а що з тим робити, незрозуміло. Ну, надіюсь, що поміняють. Да, Персюнь?